Вітаємо вас у категорії комплектуючих для виготовлення відкатних воріт і конструкцій на монорейці від інтернет-магазину Ворота Лайф Україна. Ворота та конструкції на монорейці – це сучасна зсувна система, яка рухається на опорних роликах по нижньому напрямному профілю монорейці. В інтернет-магазині Ворота Лайф представлені два основні діаметри опорних роликів – 78 мм та посилений варіант 98 мм. Різниця між ними у серії опорного підшипника та максимально допустимому навантаженні. Далі розглянемо кожен ролик та всі його модифікації. Кругла основа ролика виготовлена зі спеціальної вуглецевої сталі з оцинкованим захисним покриттям. На ролику діаметром 78 мм встановлено опорний підшипник 203 серії, розрахований на навантаження до 484 кг. На ролику 98 мм підшипник 206 серії з максимальним навантаженням 1019 кг. Кожен діаметр ролика може мати канавку під кутник або під кругляк. Під кожен тип канавки ми пропонуємо свій направляючий профіль – монорейку. Зверніть увагу, ролик із V-подібною канавкою є більш універсальним. Він може працювати по стандартному кутнику з кутом 90 градусів, по трубі або кругляку діаметром до 20 мм, по спеціальній монорейці. Ролик із закругленою канавкою підходить виключно для кругляка або монорейки діаметром 15-16 мм. Що краще, ролик під кутник чи під кругляк? У практичній експлуатації різниці немає. Обидва типи працюють однаково надійно, тож обирайте той, який вам більше подобається. Для роликів діаметром 78 мм доступно два варіанти кронштейнів – врізний і зовнішній. Врізний встановлюється всередину профільної труби 40 на 60 мм, більша частина ролика непомітна, і конструкція виглядає максимально акуратно. Зовнішній кронштейн простіший у монтажі, конструкція просто спирається на нього. Для ролика 98 мм передбачено лише зовнішній кронштейн, врізного варіанта для цього діаметра не існує. Зверніть увагу, зовнішній кронштейн дозволяє замінити ролик без демонтажу конструкції, достатньо зняти стопорне кільце та вибити центральну вісь.
Для відкатних поворотних воріт типу радіус ми пропонуємо спеціальну накладку та поворотний механізм для встановлення на зовнішній кронштейн. Більше інформації, фото, відео та креслення дивіться на сторінках товарів.